Доброго ранку, друзі! З вами Інна і ви на каналі Порхаюче життя. Сьогодні у нас будній день, але на канікулах. Такий трошечки незвичний, невчасно встали, діти ще сплять, а Елі взагалі захворіла. У неї більше тижня вже болить вухо. Ну як більше тижня? То там 2 дні болить, потім 2 дні не болить. Невідомо, що це таке. Я вже даю їй знеболювальне, і це страшно. Але дійшло все до того, що вже ночі, вчора я 3 рази їй знеболювальне давала. Ночі вона прокидається, плаче, вушко-вушко, тож ми відправили тату сьогодні зранку, щоб він записався до лікаря. Тому що застосунок Доктоліб у мене не працює, бо вказаний неправильно номер телефона. А дзвонити, ну, по-перше, у нас на німецькому номері нема грошей, а по-друге, що ми там зрозуміємо? Тож ми відправили тата взяти термін, він поїде прямо туди на рецепцію, спробує там порозумітися з лікарями, щоб вони записали з гострим болем на прийом до лікаря. Також Елі треба ж по направленню записатися до окуліста та до лора. Якщо Віталік впорається, буде чудово. І, можливо, ще заїде до сімейного лікаря, можливо, зареєструє Альвінку, бо у неї ще нема лікаря. У нас на цьому тижні аж 3 рази треба їхати в Пассау. Можливо, мені всі 3 рази, можливо, Віталік теж з'їздить. Коротше, сьогодні мені треба їхати в Профамілія, в Пассау термін у мене, завтра в міграційну, а через 1 числа до лікаря. Ну, коротше, тиждень такий насичений. Тож я починаю готуватися, мені їхати треба в 2 години дня, там вже бути, тобто десь, ну, в обід я буду виїжджати. І зараз зранку хочу ж підготувати собі продукти, по-перше, на обід, а по-друге, на вечерю, бо я приїду втомлена, треба, щоб все у мене вже було <laughs> готове. Ну і, звісно, з собою на всяк випадок візьму консервірований той салатик з тунцем, раптом я запізнюся. Так, вже закипіла водичка у мене. Зараз це я хочу... А, гаряче. Ну, одною рукою попробуємо це зробити. Коротше, мені треба ложка солі, гарненько посолити воду для того, щоб зварити трохи брокколі. Сподіваюсь, вони в мене сюди влізуть. Вони вже трошечки жовкнуть. Ну, нібито ще не порчена, але пожовтіла. А, води мало. Зараз подивимося.
Так, буду варити їх скільки? 5 хвилин. Як ви вважаєте, хватить води їм? Я вважаю, хватить. Все. Закрию кришечкою. Так, тим часом у мене вже духовка розігрілася. Я підготувала кабачок, нарізала ось такими слайсами товстенькими. Ну, виходить кабачок на 3 частини. Посолила, поперчила і збриснула олією. Отаку олію я взяла для таких цілей в спреї. Тут ще є і масло авокадо трохи. Ну, коротше, для скориночки, так, тут такою приправкою. В Кауфланді це я беру. Приправка гуляш. І це також в Кауфланді взяла. І зараз буду запікати. Так, це у мене стоїть дітей, чекає сніданок, коли вони прокинуться. Я снідала, отже, кускусом, яйцями і персиком. Кукуруза, звісно, не снідала. Ну, я не дуже за нею сумую, але сумую. <laughs> Так, 5 хвилин киплять мої брокколі. А, гаряче. Все гаряче, швиденько треба злити. Коротше, дивіться. Я просто не умьоха сьогодні. У мене нема льоду у морозильці. Взагалі треба пересипати воду з льодом. Але у мене його немає, я не підготувала, нема формочок для льоду. Тож я залью холодною водою. Чи буде... Коротше, якщо проварити 5 хвилин, потім перекинути його в крижану воду, то вийде хрустка, смачна брокколі. Ну, а так як у мене нема льоду, то вийде, що вийде. <laughs> Чи буде хрустіти, чи ні. Оці частинки вже трошки переварилися, а оця, мабуть, буде ще хрустка. Добре.
Знайшла у себе отакі, бабуся дівчатам привозила для льоду штучки. Треба, зараз помила їх, просушу і заморожу. В таку баночку складу.
Эти кусочки. Вот, видишь, это зеленый. Остальные.
Перший середніх ветеринарних спеціалістів.
Десь 25 хвилин кабачок запікався. Отже, зараз я ось це і ось це перекладу в контейнери і ввечері зроблю з йогурта соус чесниковий, і буде мені вечеря така овочева. Забігаючи наперед, скажу, що майже все брокколі і весь цей кабачок пішов мені на вечерю, тому що овочі вони уварюються і по вазі от тут було десь 500 грамів, а мені треба 360, тож це порція на одну <laughs> вечерю. Так, далі я підготую ще філеху. Дивіться, філеху готую тільки так, і курячу, і індичу. Отже, ріжу її такими слайсами, не відбиваю нічого.
Наей себе молочко.
Просто порізала тоненько. Куряче філе це також. Воно сочно виходить, дуже смачне. Посолила, приправки притрусила і трошки олії збризнула. І на розкалену сковородочку.
Ай, ты что вот так.
Якщо приліпає, то можна трошечки додати олійки. Не заборонено, але трошки. Так, дивіться, всі края побіліли, 2 хвилини воно в мене підсмажується з одного боку і перевертаю. Одною рукою незручно. І 2 хвилини з іншого боку. Зазвичай так я готую таку порцію собі на один прийом їжі, а це лежить сире. Але якщо воно вже лежить, наприклад, з вчорашнього дня, то, звісно, його краще пересмажити, щоб воно не пропало. Так, 2 хвилинки з іншого боку. Воно вже підсмажилось, знімаю.
Так, ну і все. Виходить порція на вечерю, порція на обід. Це вечеря, і на обід ще буде салат і фрукти. Ось так я зранку швиденько все підготувала. Ну, за годину можна. У решти родини суп з сочевицею, є ще підсмажені карачка, каша кускус, яйця варені. Ну, коротше, всіх їжі повно. Збираюсь в дорогу з немовля. Що беру? Беру пакуночок підгузки, серветки, перевдягачка для маленької, кава для себе без цукру, водичка і отака консерва на всяк випадок і ложка. Це якщо я до 7 вечора не повернуся. Все. У мене сьогодні призначено термін в Профамілія. Це консультаційний центр для планування родини, для планування сім'ї і офіційний центр благодійного фонду матері та дитини. Ось такий туалет тут у нас є. І для грудей, чи що це, прокладки для мами, і підгузки, і серветки. Да, зараз ми перевдягнемося і поїдемо вже додому, так? Після того я вирішила заїхати в магазин H&M. В наступному відео покажу, як ми туди сходили з доцею. Хотіла з вами побалакати, а там музика, я зрозуміла, що через авторські права <laughs> нема сенсу там балакати. Отже, Віталік був у лікаря, поки мене не було, з Іляною, з вухом. Педіатр його направив до лора. Хоча він зранку був у лора, брав термін на профогляд. А зараз, коротше, щось там запалення вушка, прописали антибіотики. Коротше, щось там бідне сонечко моє. Бідне моє сонечко. Зараз іду до машини і вже зустрінемося з вами вдома, покажу вам, що ж я там такого купила. О, криса, боже, іди по Пассау, під машиною побігла криса. Бачите, ні? То криса. Серед білого дня. Ближче підійду, якщо встигну. Ужас.
Я сподіваюся, вона не бешена. Так. Трошки не доїхали ми додому. 9 хвилин нам додому залишилось. Але, слава Богу, що тут була парковка, це для фур. Боже, хтось коноплю курить. Фу. О, з фур, наверное, не знаю. Коротше, штир такий щас нас з доцей уб'є, як хомячків. Зараз ми пару хвилиночок ще погуляємо. Вона поїла трошечки, розплакалась, кричала навзрид. Та, кричала, голосно кричала. Ні, треба їхати. Такий штир конопляний, що капець просто. Європа його пересете. Поїхали ми. О! Опа! Да? Опа! Опа, ти заспокоїлася? Поїдеш? Поїдеш? Щось дядька якийсь підозрілий ходить, бродить навколо машини. Та йошкін, матрьошкін. Коротше, щось тут мені стрьомно стало після цього запаху. Не можу. Застряв ремінь. Все, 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 їдемо. Ні, не, не плач. Все. Не можу пристібнути. Все. Ну, чого, чого, чого? Ні, ні, не плач, ну не плач, не плач. Поїхали, поїхали. Поїхали, поїхали. Ні, ні, ні. Не плач.
Можно? Нет?
М-м.
А я пока что... А что ты яблоко не съел? Малыш яблоко есть не хочет конфеты.
Он не съестный.
Ну такой маленький котик, маленький, маленький, маленький.
Просто это грязь, это игрушка. Яблочко. Мама.
Смотри-ка меня.
Мама.
Голыми ногами. Маленький, маленький, а котика. Маленький, маленький.
Все, Елі, ти закінчила?
Нет.
Каже, тобі боляче. Я знаю, тобі боляче. Не бойся, это специально для тебя. <laughs> Да, доць, ти так сказала? Мама їм завжди каже, я ж не спеціально, почекайте, потерпіть, я не хотіла.
Да.
<laughs> А Елі каже, це спеціально для тебя.
Мама, не бойся, это больно.
Оце перша донька, яка маму розчісує.
Я пока съела. Лучше.
Мама, не бойся, это специально для тебя.
Яблоко съеденное. Яблоко не могу.
Випила знеболювальне, капельки в вушка,
Яблоко?
Не съела.
запалення, і температура почала підніматися.
Она не съела яблоко!
Чш! Підіймається температура, вже 37,2 була.
Ня. На прихода должен съесть яблоко.
Плакала, я приїхала, вона плакала. А я обожнюю, коли мене розчісують.
Мама, не бойся.
Правда, не з розмаху. Вже спать пора, вже 9 часов вечора. Ти будеш мене ще заплітати?
Нет. Я не буду тебя.
А, что ты кинул его и все? Вредный. Яблоко ест.
Всім дякуємо за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей.
Кусай.
Пока-пока.
Не хочет.